У Кропивницькому після падіння з цієї недобудови помер чоловік 2002 року народження. Це сталося 25 серпня близько 10-ї вечора на вулиці Цибулівська. Причина смерті – травми, отримані внаслідок падіння з 17-го поверху. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Ділянка біля недобудови огороджена парканом з колючим дротом. Поруч оголошення: «Батьки, не допускайте дітей на будівельний майданчик». Територію охороняють собаки. Вхід на момент зйомки о 13-й зачинений. Охоронці спілкуватись не захотіли.
А скажіть, будь ласка, тут мені сказали.
Біля входу на територію є будівельний паспорт. Є дані, що замовник робіт – приватне підприємство «СТ-Сервіс». У будинку мало бути 56 квартир та двоповерхова стоянка для автомобілів. Будівельні роботи тут розпочали у 2008 році. За 3 роки звели 17-поверхову споруду, розповіла керівниця міського управління державного архітектурно-будівельного контролю Олена Філоненко.
Є дозвіл на виконання будівельних робіт, який був наданий ще 30 жовтня 2008 року. Цей дозвіл дійсний до кінця виконання будівельних робіт. В нього нема строку дії, і він дійсний до кінця виконання будівельних робіт.
Пояснила, що за державними будівельними нормами, коли об'єкт незавершеного будівництва консервується, має бути паркан або охорона для недопуску сторонніх людей до цього об'єкту. Востаннє цю недобудову перевіряли працівники управління у 2020 році. Порушень не зафіксували.
Цей об'єкт на той час був огороджений, на об'єкті був сторож. Під час військового стану ми не маємо права робити ніяких позапланових і планових перевірок.
Аби дізнатися, чи планують багатоповерхівку добудувати і чи відомо, як чоловік потрапив на 17-й поверх недобудови, на підприємство замовнику робіт Суспільному поки дізнатись не вдалося. В офісі підприємства охоронець сказав, що керівництва немає на місці. Номер телефону, який вказаний на платформі для роботи з відкритими даними Open Data Bot, не обслуговується. Суспільне направило інформаційний запит. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко сказала, що за фактом смерті чоловіка поліція внесла інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.